Легкий, ергономічний та зручний. Завдяки вдосконаленому руків'ю та зниженій вагі усього вісімдесят шість грам, ніж став ідеальним варіантом для E D S. Виготовлений зі шведської сталі Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N, яка спеціально розроблена для ножової індустрії. Має високу корозійну стійкість, чудову твердість п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць та довго тримає заточку. Фінішний стоунвош галтування приховує подряпини та відбитки. Універсальна форма Drop Point підходить для точних робіт і силового розрізання. Ruike вісімсот один відкривається двома способами – фліпером та шпиньком. Плавний хід забезпечує підшипниковий механізм, а надійну фіксацію гарантує фреймлок. Для впевненого контролю під час роботи передбачені насічки під великий палець. Руків'я комбіноване, одна плашка зі сталі, інша зі склопластику джі десять. Це поєднання дає міцність і зручний хват завдяки шорсткій поверхні. У хвостовій частині отвір під темляк, а на сталевій стороні однопозиційна кліпса. Гарантія п'ять років, вага вісімдесят шість грам, повна довжина двісті міліметрів, довжина клинка вісімдесят шість міліметрів, товщина клинка три і один міліметр, довжина руків'я сто чотирнадцять міліметрів. Для замовлення переходь за посиланням в описі під відео та отримай знижку десять відсотків з промокодом KOGOTOK. Також ти можеш замовити його в нашому інтернет-магазині kogotok крапка com крапка ua, посилання буде закріплене в шапці профіля, або ж пиши нам на Viber, Telegram, Instagram, WhatsApp, посилання в шапці профіля, або пиши в особисті TikTok.